Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як можна заробляти на криптовалюті без вкладень з повного нуля кожному новачку. Отже, без зайвих слів, давайте починати. Спочатку давайте з вами розберемося, які є види заробітку на криптовалютному ринку, які не потребують ваших вкладень. Якщо ви хочете навчитися круто аналізувати ринок та активи і також заробляти на криптовалютах, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету перед записом на моє авторське навчання по крипті.
Отже, перше, що нам з вами треба зробити, це відкрити Google Chrome. Да-да, саме Google Chrome, Safari не підходить. Потім ми з вами заходимо на сайт, який називається MagicSquare. Ось так він виглядає. В нього досить простий і яркий інтерфейс, багато різних функцій, але спершу нам з вами треба створити собі аккаунт. Ось тут ви можете, наприклад, залогінитися за допомогою гаманця, за допомогою Telegram, пошти, але я рекомендую саме за допомогою гаманця. Таким чином, всі виплати, да, наприклад, які ви будете заробляти на цій платформі, вам одразу будуть нараховуватися саме на гаманець. Якщо ви не знаєте, як встановити розширення для браузера гаманця Metamask, то я в опис під відео додала інструкцію від Metamask, як це можна зробити. Вона дуже проста, можете просто подивитися і повторити всі дії. Ось, потім ми з вами вказуємо наші дані, да, тобто username, ем, яке ім'я ми хочемо, щоб відображалося, також пошту і коментар. Ну, щось про себе, я просто напишу смайлік. А, і потім все ми з вами підтверджуємо. І також нам треба верифікувати нашу пошту. Тобто ми з вами зараз заходимо на саму пошту і вставляємо код, який нам на неї надіслали. Ну і на цьому все. У вас є вже готовий аккаунт на е, платформі MagicSquare. Тепер давайте пройдемося по інтерфейсу. Спочатку ось тут є, да, вкладка Apps. Тут популярні додатки, які ви, наприклад, можете завантажити і за допомогою них заробляти. Ну і також Games. Games – це, якщо говорити, також додатки, але саме ігри. Тобто в Apps є загальні всі, а в Games саме ігри. Потім є Upcoming, да, тобто різні додатки, ігри і так далі, і проєкти, які скоро будуть. І є Magic Board. Ось тут ви можете сегментувати різні завдання та активності від найновіших до там найстаріших, по створенню контенту, по голосуванню і так далі, і прийняти в них участь. Ось тут вам за кожну дію будуть нараховувати карму. В мене, наприклад, да, я тільки зареєструвалася, і в мене карма сто тридцять. Тут можна подивитися, яка карма у інших людей. І ось тут є різні завдання, які допоможуть вам підняти вашу карму. Навіщо взагалі потрібна ця карма? Для того, щоб приймати участь в різних активностях, тому що Для якихось не потрібно взагалі ніякої карми, а для якихось потрібна там карма п'ятсот, тисяча і так далі. А, ну і наша, да, тема е, відео, тобто як заробити на крипті без вкладень, це саме Hot Offers, але до них ми повернемося трішки пізніше. Також тут є розділ ай ді о, це проєкти, які тільки-тільки виходять на ринок, і ви можете прийняти в них участь. Ось тут можете натиснути цю кнопочку і подивитися всю інформацію про проєкт і прийняти рішення, чи ви хочете в ньому приймати участь, чи не хочете. І якщо подивимося ось тут зліва, то в нас є розділ Launchpad, і тут також якраз таки є нові проєкти, в яких ви можете прийняти участь, да, тобто стосовно лістингу і так далі, я вже робила відео, якщо ви не знаєте, що таке ай ді о і лістинги, то можете подивитися в цьому відео. Також тут є розділ стейкінгу, ось тут ви можете бачити, що там дають і п'ятдесят відсотків річних на ось цей токен Square. Він зараз коштує нуль крапка нуль сім доларів. Ну і тепер давайте повертатися до наших Hot Offers, а саме як заробити гроші на крипті без вкладень. Ось тут є різні промоакції, і ви бачите, да, що, наприклад, там за виконання якоїсь ви можете отримати п'ятдесят центів, за виконання якоїсь десять доларів. Заходимо з вами на цікаву нам промоакцію, і ось тут читаємо опис, що треба робити. Ось так за цим посиланням ви можете теж просити ваших друзів виконувати завдання, і вам будуть теж капати ці п'ятдесят центів, або скільки вони оголошують в промоакції. Тут ви можете їх сегментувати, да, free to join, ем, ексклюзивні реварди і так далі. Наприклад, ось, щоб отримати десять доларів, вам треба спочатку завантажити додаток, потім пограти, зібрати там тисячу поінтів, і за це ви якраз таки отримаєте десять доларів. Якщо ви хочете, щоб ваші друзі це зробили, то ви їм надсилаєте посилання, вони теж це роблять, і ви з них теж отримаєте десять доларів. Ну і на цьому в нас все.
Ну а тепер ви можете обрати той спосіб заробітку на крипторинку, який вам сподобався найбільше, і приміняти всі свої знання на практиці.